Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. А партнером сьогоднішньої нашої бесіди є медична лабораторія Сінева. Після того, як ми говорили на тему «Клімакс в 40 – це можливо», безліч запитань посипалось, як зрозуміти, що тобі не загрожує передчасне виснаження яйників, як зрозуміти, коли в тебе настане менопауза. І основне, як зрозуміти, який в тебе оваріальний резерв. Власне, про це ми сьогодні і будемо говорити. Ендокринний паспорт кожної жінки – це те, що стосується кожної, для того, щоб розуміти, як себе поводити, коли починати профілактику, коли планувати вагітність і як не пропустити той момент, коли вже може бути пізно. Якщо ж ми говоримо про нормальний вік настання менопаузи у жінки, то це період з 46 до 56 років. Якщо ж це відбувається раніше, то це передчасна менопауза. Якщо ж це відбувається раніше 40, то це передчасне виснаження яєчників. Звичайно, кожна з нас хоче, щоб цей період настав якомога пізніше, тому що нам довше хочеться перебувати в нормальному гормональному фоні. Ну що ж, давайте розбиратися.
Що таке оваріальний резерв?
Оваріальний резерв – це показник запасу фолікулів в яєчниках. І це дуже індивідуальна цифра для кожної жінки. Взагалі, з оваріальним резервом дуже цікаво. Насправді, у дівчинки внутрішньоутробна на 20-му тижні найбільша кількість фолікулів в яєчниках. І іноді ця цифра може досягати 8 мільйонів. На момент народження більша кількість фолікулів відмирає або атрезується і залишається в середньому від 2 до 3 мільйонів. А якщо ж ми говоримо про період пубертату, тобто період, коли починається менструація, то це всього 300-400 тисяч фолікулів в яєчниках. І отут, коли починається менструальний або репродуктивний період, ми втрачаємо майже до 1000 фолікулів щомісяця. Отакі розтрати у нас в організмі, хоча протягом життя в середньому у жінки на сьогоднішній день відбувається від 400 до 500 овуляцій. Хоча раніше по дослідженнях це було 150-100, тому що жінки більше народжували, частіше ходили вагітні і частіше годували грудьми. І не дивлячись на те, що організм так безжалісно Розходує наші яйцеклітини навіть на період менопаузи. В яєчниках все одно залишається до 1000 фолікулів. Біда в тому, що наш організм вже достукатися до них не може. Але наша наука працює над тим, щоб дістати звідти фолікули, і, мабуть, з роками нам це вдасться.
Які обстеження треба пройти, щоб з'ясувати свій оваріальний резерв?
Ну, насправді це питання турбує дуже багатьох жінок, тому що кожна жінка хоче отримати відповідь, як довго ще в мене буде менструальний період, як довго ще я можу вагітніти і народжувати. А власне від оваріального резерву буде залежати вік, який нам виділила природа. Але я змушена вас розчарувати, тому що насправді, як би нам не хотілося, всі обстеження, які ми маємо на сьогодні, жоден не скаже вам: Таня, тобі лишилося 5 років, тобі, Свята, 2, а тобі, Галина, 4. Тому що ми не маємо точних предикторів того, коли настане менопауза. Тому що це дуже мінливо. Але ми намагаємося. І розрив між точністю може бути від 5 до 10 років. Ось так. Тому не потрібно думати, якщо у вас низький оваріальний резерв, то завтра настане менопауза. Ну, тим не менш, існують лабораторні показники і певні ультразвукові дослідження, які можуть нам допомогти визначитися з тим, як довго у нас ще буде репродуктивний період і менструальний період. Зверніть увагу, я розділяю ці поняття, тому що коли ми розглянемо менструальний період жінки від пубертата до менопаузи, то він абсолютно нерівномірний, не гормонально, не в можливості завагітніти і виносити дитину. Період пубертата – це період гормональної нестабільності, коли гормони ще не виробляються так, як вони мають вироблятися в період розквіту. Наступний період після пубертату – це репродуктивний період. Це період, в який жінка найлегше вагітніє, тому що якість яйцеклітин гарна, гормональний фон в розквіті, і тому це той період, коли бажано планувати вагітність. Безумовно, ці періоди у кожного різні. У когось це може бути 5 років, у когось це може бути 10 років, у когось це може бути 15 років. І це вже особливості кожної жінки. Потім настає так званий пізній репродуктивний період. Тобто жінка вагітніти може, але не так вже, як раніше від відкритої форточки, як деякі кажуть. Тобто це період, коли вже зменшується кількість гормонів, зменшується кількість овуляцій, і якість яйцеклітини. Після пізнього репродуктивного періоду настає ранній менопаузальний період, який переходить в пізній менопаузальний період і в менопаузу. І далі менопауза продовжується і пізній менопаузальний період протягом решти життя жінки. Так ось, для того, щоб з'ясувати, в якому періоді ви знаходитеся, варто пройти ряд обстеження. Перш за все, обстеження проходять на третій-п'ятий день менструального циклу, тобто від початку менструації. Для цього потрібно зробити ультразвукове дослідження, щоб підрахувати кількість антральних фолікулів, тобто тих, які готові рости, щоб стати домінантними і овулірувати, в кожному яєчнику. І їх кількість має бути не менше 6, а краще, якщо їх там 20 до 25. Тоді це свідчить про гарний овуляторний резерв. Якщо ж ми говоримо про лабораторні дослідження, які може здати жінка, то знов ж таки на третій-п'ятий день циклу ми можемо здати такі дослідження. Інгібін Б. Що це за показник? В нормі у нас, коли відбувається овуляція, то визріває один домінантний фолікул. Рідше це буває два. Але на старт виходить набагато більше. Так ось після того, як з'явився домінантний фолікул, є спеціальний гормон інгібін Б, який каже досить, всім решта стояти. І росте один домінантний фолікул для того, щоб у нас народилася одна дитина. Так задумала природа. Так ось інгібін Б, оцей контрольор, він зникає першим. Тому так часто в пізньому репродуктивному періоді можуть народжуватися двійні, тому що нема кому контролювати процес. Тому інгібін Б зменшується перший. Наступний показник, який варто визначити, це антимюллеровий гормон, який вказує на яйниковий резерв. Якщо у вас антимюллеровий гормон 3, 4, 5, то це свідчить про те, що у вас ще досить гарний запас. Якщо ж він ближче до одиниці, то ви підібралися до періоду пізнього репродуктивного. І отут уже варто задуматися про те, якщо ви плануєте вагітність, що потрібно робити це швидше. Якщо ж у вас антимюллеров гормон менше одиниці і близький до нуля, то ми вже говоримо про період менопаузального переходу. Тому що чим нижче антимюллеровий гормон, тим нижче яйниковий резерв. Але це не означає, що вагітність неможлива. Навіть з нульовим антимюллеровим гормоном Можна завагітніти, але це вже буває набагато рідше. Наступний показник, який варто визначити, це ФСГ, тобто фолікулостимулюючий гормон. Це той гормон-командир, який дає команду яєчникам на вироботку естрогенного гормона і рост фолікулів. І якщо маловато естрогену, якщо вже з цим починається дефіцит, то фолікулостимулюючий гормон починає рости. І якщо він більше, ніж 8, то ми вже думаємо, а чи не почався естрогенодефіцит. Але щодо ФСГ потрібно розуміти, що ми жінки мінливі, і коли ми знаходимося в періоді пізньому репродуктивному або в ранньому менопаузальному, у нас один місяць може бути прекрасний ФСГ. 5, 4, наступний місяць він може бути 20, тому що наш фолікулостимулюючий гормон може давати різні коливання. Тому одного місяця це ближче до дівчинки, а наступного місяця це вже ближче до дорослої жінки. Тому цей гормон, якщо він змінюється, то варто вимірювати хоча б протягом 3 менструальних циклів. Для чого це необхідно? Ну, в першу чергу, це необхідно для тих жінок, які відкладають планування вагітності, щоб вони розуміли, на якому етапі вони зараз перебувають. Ну і по-друге, більшість з нас хочуть знати, як довго ви ще будете зберігати нормальний гормональний фон. А перелік аналізів, які ми щойно проговорили, ми залишаємо в описі під цим відео. А також залишаємо посилання на кошик, в який ви можете ці аналізи додати. А також лабораторія Сінева дарує знижку для глядачів мого каналу. І всі деталі ви знайдете також в описі під цим відео.
Що впливає на оваріальний резерв?
Ну, безумовно, якщо оваріальний резерв такий важливий, то необхідно знати, що ж на нього впливає, щоб ми хоч якось могли вплинути на цей процес самостійно. Ну, звичайно, на першому місці це генетика. Тому перше, що я би радила з'ясувати, в якому віці настала менопауза у мами, в якому віці настала менопауза у бабці, в якому віці настала менопауза у рідної сестри і родичів, тому що це є вкрай важливо, тому що генетично у однієї буде 8 мільйонів, а у іншої буде 2 мільйони яйцеклітин на період закладки. Після генетики на другому місці стоїть вік. Безумовно, чим старша жінка, тим нижче в неї оваріальний резерв. Але не тільки генетика. Генетика все ж таки це важливий фактор, Але це є 25%. І решта буде залежати від так званої епігенетики, тобто впливу ззовні на наш організм. І отут вже дуже важливо, перш за все, це те, як ми харчуємося. Тому що недостатнє харчування може призводити до того, що знижується яйниковий резерв. Як не крути, але жінки, які не вживають достатню кількість білка або жирів, які експериментують з дієтами, іноді можуть обкрадати свій оваріальний резерв. Жінки, які мають пагубні звички, такі як алкоголь, такі як паління, теж вкрадають у себе десь близько 2 років менструальної функції. Жінки, які перебувають в стані постійного стресу. Стрес впливає на все, що стосується нашого організму. І, безумовно, передчасне виснаження яйників – це теж може бути заслугою стресорних ситуацій. На оваріальний резерв можуть впливати хірургічні втручання, коли жінці зробили операцію по видаленню яйника або по видаленню кіст з частиною яйника, або перев'язка труб. Це все теж може впливати на оваріальний резерв. На оваріальний резерв впливають аутоімунні захворювання. Це йдеться про аутоімунний тиреоїдит, про ендометріоз та інші аутоімунні захворювання. Навіть існують антитіла до власної тканини яєчників, які теж будуть зменшувати оваріальний резерв. Безумовно, на оваріальний резерв буде впливати і спосіб нашого життя. Тобто наша активність фізична, якщо ми мало рухаємося, якщо ми не займаємося спортом, це теж зменшує оваріальний резерв. Якщо ж ми говоримо про харчування, то крім того, що виснажливі дієти впливають, може впливати і вживання великої кількості поліненасичених кислот, які теж будуть впливати на наші яєчники. Ну і на оваріальний резерв впливають відсутність пологів і вагітності. Тому що коли жінка ходить вагітна, коли жінка годує груддю, її яєчники відпочивають, овуляція не відбувається і немає розходу яйцеклітин. Також на оваріальний резерв буде впливати кількість пологів. Відсутність пологів зменшує оваріальний резерв.
Як запідозрити у себе зниження рівня статевих гормонів?
Ну, якщо ми говоримо про зниження статевих гормонів, то в середньому це вік від 35 років. Але не завжди він може проявлятися якимось чином. У нас можуть бути абсолютно нормальні менструації, ми себе прекрасно почуваємося і навіть не підозрюємо, що наш гормональний фон потихеньку починає змінюватися. Але все ж таки Першою ознакою того, що змінився рівень гормонів і знизився в першу чергу естрогенний гормон, може бути власне зміна менструального циклу. На 2 дні, на 3 дні менструальний цикл може ставати коротшим. Може бути більша кількість ановуляторних циклів. Тобто, якщо раніше з 12 циклів 10 у нас були овуляторні, то тепер це може бути, наприклад, 5-6. Можливість завагітніти може бути іншою. Раніше тільки запланували і все вдалося, а тут вже півроку пробуємо і ніяк. Іноді навіть можуть з'являтися скарги, характерні для естрогенодефіциту. Тобто з'являтися припливи, особливо вночі в другу фазу менструального циклу. Да, такі симптоми можуть з'являтися задовго до того, як наступить менопауза. Якщо ж ми хочемо говорити про те, які лабораторні зміни при цьому відбуваються, якщо ви здасте на третій-п'ятий день ФСГ, фолікулостимулюючий гормон, то він може трошечки підвищуватися. Це може бути 9, це може бути 10, іноді це може бути більше, іноді це може бути менше. Тобто ми говорили про те, що рівень цього гормону може коливатися, може з'являтися певний естрогенодефіцит, тому варто здати естрадіол для того, щоб перевірити рівень цього гормону. Іноді буває так, якщо цикл ановуляторний, то у нас і буде низький рівень прогестерону. Знову ж таки, в один цикл він може бути нормальний, а два поспіль він може бути достатньо низьким. Ну і якщо ви здали антимюллеровий гормон і бачите, що його рівень менше одиниці, то ми точно вже говоримо про певний гормональний дефіцит. Але ці всі ознаки будуть характерні в основному для пізнього репродуктивного періоду. Якщо ж ми говоримо про менопаузальний перехід і ранній менопаузальний період, то менструації деякий час можуть ще зберігати свою циклічність. Як жінки кажуть, в мене як часики, 28 днів, а раніше було, наприклад, 32. Тобто не завжди ми навіть звертаємо увагу на те, що цикл скорочується. Іноді можуть з'являтися затримки, тобто одна менструація випала, а далі знов все йде як часики. Якщо ж ми говоримо про ранній менопаузальний перехід, то тут вже можуть з'являтися скарги, характерні для менопаузального періоду. Іноді це припливи, іноді це скачки тиску, іноді це порушення сну, зниження лібідо. Це вже ті всі ознаки, які говорять про те, що естрогенодефіцит розвивається. І якщо ви здасте лабораторні обстеження, то побачите, що рівень фолікулостимулюючого гормона може бути високий, антимюллерів гормон дуже низький або практично ноль, рівень естрогену теж нижче, можуть зменшуватися такі гормони, як ДГА, як тестостерон, іноді може рости пролактин або знижуватися пролактин. Це все характерно для раннього менопаузального переходу. Якщо ж ми говоримо про пізній менопаузальний перехід, то тут менструації вже стають геть нестабільними. Іноді затримки можуть бути навіть до 3 місяців. Іноді це можуть бути рясні менструації, іноді це можуть бути скудні менструації. Жінка може набирати вагу, жінки може порушуватися сон. Тобто тут вже є весь спектр тих ознак, які ми знаємо про менопаузу і клімакс. Це і припливи, і тиск, і емоційна лабільність. І отут ми вже розуміємо, що, мабуть, що з гормонами не все здорово.
Коли варто замислитися про збереження яйцеклітин?
Слушне запитання, тому що на сьогоднішній день відкладене материнство – це не така рідкість, тобто коли вагітність жінка планує в більш пізньому репродуктивному віці. Це може бути вік і 35, і 38, і 40, і 45. Так, ми дуже часто думаємо, що якщо у нас іде менструація як часики, то це означає, що якщо завтра я захочу, то я зможу завагітніти. Але я хочу, щоб ви зрозуміли дуже важливу річ, яку я намагалася сказати. Те, що наш менструальний період, він абсолютно неоднорідний. І тому, якщо ми говоримо про можливість завагітніти, то найвища вона в розквіт репродуктивного періоду, в ранньому репродуктивному періоді, коли наш організм виділяє для того, щоб настала вагітність найкраще, найкращу яйцеклітину, найкращий гормональний фон для неї, найкраще здоров'я у жінки. Власне, якщо ви плануєте вагітність в більш пізньому віці, то варто подумати про те, що варто забрати яйцеклітини тоді, коли ще це дозволяють зробити і гормони, і якість яйцеклітин. Тому, якщо вам вже виповнилось, наприклад, 30 років, або ви знаєте, що в вашій сім'ї є історія, коли менопауза у мами або у найближчих родичів, у бабці, у тітки настала, наприклад, в 40 років, то іноді не варто чекати і 30. Необхідно здати антимюллеровий гормон, зробити ультразвукове дослідження, тобто визначити оваріальний резерв. І якщо ваш оваріальний резерв близиться до одиниці, то необхідно зробити забір яйцеклітин і зробити кріоконсервацію яйцеклітин. Тому що коли ваш показник антимюллерового гормону буде менше одиниці, ви вже будете слабким відповідачем на стимуляцію і отримати якісні яйцеклітини в великій кількості вже буде достатньо складно. Тому ще раз наголошую на тому, що якщо ви не плануєте вагітність в 24, в 30, в 32 роки, то варто перевірити оваріальний резерв і зрозуміти, як довго ви можете чекати природньої вагітності, або коли варто потурбуватися і зробити кріоконсервацію.
Які поради дасте по збереженню оваріального резерву?
Поради будуть, безумовно, і включати в себе корекцію способу життя. Якщо на це впливає і харчування, і спорт, і стрес, то ясна річ, що це все треба урегульовувати. Безумовно, це бережне ставлення до наших яєчників. І це вже швидше порада для моїх колег. Якщо можна не оперувати, то, можливо, краще цього не робити. Але якщо це робиться, то пам'ятати про те, що жінці дуже важливий її оваріальний резерв. Ну, звичайно, якщо ви хочете зберегти своє здоров'я в принципі, ну і жіноче так само, то потрібно відмовлятися від пагубних звичок, тобто кидати палити і зловживати алкоголем. Якщо ж ми говоримо про те, чи існують якісь доведені методики, які дозволяють нам або збільшити оваріальний резерв, або зберегти його таким, як є, медикаментозно, або за допомогою якихось інших технологій, то поки що, на жаль, ні. Трошки говорилось про те, що використання гормональних контрацептивів, в деяких дослідженнях говорилося про те, що вживання гормональних контрацептивів трошки подовжувало період менструальний у жінки. Але знову ж таки були дослідження, які не показали цього. Застосування різних технологій, використання і плазмотерапії, і використання клітинної терапії. Зараз дуже багато приділяють цьому уваги і використовують у вигляді експеримента ці методики. Хтось говорить про те, що є позитивний ефект, хтось зазначає, що ефекту, на жаль, немає, але я впевнена, що наша наука буде намагатися зробити наше репродуктивне життя, можливо, трошки довшим, і менструальне так само. Але поки наука над цим працює, пам'ятайте, що все в ваших руках. Генетику змінити, на жаль, ми не можемо, але ми можемо змінити епігенетику для того, щоб як можна довше зберігати своє жіноче здоров'я. Будьте здоровими, бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі. А якщо це відео було для вас корисним і ви хотіли би, щоб його побачило як можна більше людей, то ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, тобто завжди рада зворотньому зв'язку. До зустрічі!